Доброго дня. Христос Воскрес, слава Україні. Приїхав познімати Гоцулика, що я скорше знімав, надумав чоловік продавати. Має такі різні види голубів. Хочу показати голубів, він якраз їх виганяє на двір. Має різні види голубів. Покажу трохи її голубів. І зараз він виведе жеребця. Торкоти, німці, джеси, дудиші, павичі. Різні, вертуни. Трохи може зле видно, але чоловік тут пильнує, любить. Тут касани. Файні все має голуби. Чоловік пильнує, все по парах, все як має бути. Римський, о. Ух. Кінг вискочив. Голуби сидять на яйцях, не хочуть дуже сильно вилітати. Я тоді, як вас був. Ні, я тоді, як вас був, що ви перекручувалися вертуни. Маєте ще? Я дивлюсь, що є, але чи то ті. Виводьте. Зараз його покажу. Різні види голубів. Може хтось знає недалеко, продає чоловік голуби. Маєте зараз щось на продаж з голубів? Поки що ще ні. Все десь, певно, зараз на яйцях, молодняк. Зараз Гоцулика виведе, вже надумав такої продавати, думав скорше цього. Люба робота коника. Коник на коліна стане, ну витягне. А, має різні голуби. То ще не всі, ще багато всередині. На відео не знаю, чи так буде видно. А якийсь молоденький павич вилетів. От торкоти вони які файні. Красі. Не знаю, чи так видно добре на відео. Кури має так само різні. Має орпінгтони, кокінхіни. То все якраз любитель. Все зараз десь кури на городі, вже малі має цепета. Це є Підгайці, Підгаєцький район.
Зараз він вже його виводить. О. Ух, <laughs> застояний. Ох, він, але всі вилінив файний гладосинючкий.
З'їм коров'ячу мірку.
Гладонький став.
Давай,
Я тоді, як його видів, він був такий.
зараз мамуся покарити.
А він зараз буде в болоті. Скільки йому вже десь зараз 5 років, ні? Чи більше?
Він зуби бере.
Якраз зуби бере.
Йому 6 має бути осінь.
Десь так, то ви вже скільки часу?
Не бере, бо бурак не їсть.
Не даєте бурака? А, даєте.
Даю, але не гризе, бляха, багато. Значить, вже зуби бере, але це нам не
Ох, він зараз і вільний, файний коник став. Зараз його хай побрикає, продає, надумав продавати. Хто захоче, номер буде в описі, дзвоніть. Люба проба коника. Коник спокійний дуже. От кінь то і сильний кінь. Хоч він не це, грива файна на два боки. О, блін. О, він застояний. Зараз він його файно припне. Хай подуріє.
Де твого вода є?
Вижу, вижу. А трава файно стала погода, трава файно пішла. Парує тим гуцуликом, є лошата по ньому. А в животі бурчить, кінь здоровий. Важийте. Ух, що робить. Важийте би не впав, бля. Тригов. Ох, там швидкість в нього.
А він стояв 3 дні, що хоче. Роботи хоче.
Роботи хоче. Мокро би, де часом би де не впав. В нього файно, грива густа на два боки, хвіст густий.
Зерна треба дати.
Ви зерна не даєте йому?
Кажу, коров'ячу мірку би звалишка не мала по 2 неділі, по 2 таких кулаки, де як пляне тут столу.
Ну, виленився такий став гладенький.
Йому дати зерна, він шию буде, мов каблук, то капець, але я
Ну, шия файна, широка така. А такий гуцулик, там робота в нього буде. Та я видів його роботу, його він тягне сильно, він не є норовистий, нічого, здоровий, кониско. На продаж такий жеребчик, гуцулик.
Вже не змучив, бляха.
По колами гони, гони, тоді вже не хоче, то вже йде рівно до мене.
Літає. Ну-ну.
Що? З другої сторони.
На кобили його зараз ще не пускали нікому?
Ні. Вже один питався там. І буланові має. Теж гуцулятки такі маленькі. Але теж добрі.
Ага.
Конь. Ти.
Розкол такий файний, все має получив. Потягне, що дуже спокійний. Ціну кажете, чи договірна?
Договірно.
Ціна договірна. Отакий гуцул.
Давай.
Ох, там передок в нього такий.
Рядок широкий.
Має файний перед, ну.
Ой, грубецький. Маленький, але він чуть кончений. Ти вже сам його видів, який.
Ну. Та я видів, він в грузі, то.
Видів три. Не здається.
Скільки десь 2 місяці назад він тоді, що він тягнув. Він чуть на коліна не ставав, але він тягнув на Та, 8 коліс, все наліпило болото, колеса не крутились.
8 коліс гальмувало.
Два вози докупи. Ми так їхали, трохи була робота і то він до роботи він щирий.
Ходилося. А він роботу любить, пан.
Ну, кінь молодий, здоровий. Номер буде в описі, дзвоніть, питайте, ціна договірна. Дуже спокійний гуцулик.
Ти, чого собі їде?
Возить верха.
Не то ти.
Де ти припинали чи забираєте зараз додому?
Не забираю. Тумбу, ходи зараз.
Нині ще трохи при святі, трошки грішимо. Але поки є час, бо буде погода, треба ще вон сіяти.
Ти горілку пити, бляха. Солодко їсти, бляха, і коні тягати, бляха.
І то треба.
А і то треба, от трохи вибрикався. То вже легше йому на ноги.
Ну.
Ти кому шкарняк, капець.
Зараз то зараз для коней саме гірше. То зараз для коней того мушкарня то саме гірше зараз для коней.
Де ще колами трохи? Де?
Молоденький коник до роботи. Люба проба коня. Люба. Хто би захотів? О, бля! <laughs> Хто би захотів, то може дзвонити.
Його по дром.
А він зараз місце, може не пускайте, він зараз сильно.
Я так його вимістив.
Трава зараз мокро трохи, але вже нині погода вже. Каже, має бути погода.
Не.
Ох, рива файно. На два боки.
А коліно не ганяє мене, бля.
Вилінився коник.
Я щось вигне, вигне, йде. Пішли.
Перед має файний, широкий. Кінь здоровий.
Пішли. Пішли. Пішли додому.
Заводіть зараз ще. Поганяв, поганяв, хватить.
Ти дідора. Ей.
Файно сі вилінив. 2 місяці назад він такий не був.
Він їханий. На нім граба не було.
Ну.
От що той казав дає. Я дає. Мені вернув.
Я там треба розкидати, вже так горбі трохи пообробляв.
Ви щось зробили ним на городах, так?
Я вже, бляха, голову сюди позаколотив бороном.
Ну-ну.
Гектар 30, я за ним 3,5 години, я тут все зашарив.
Гриву має файну, таку на два боки, широка шия. Ноги, все має, все коник, гоцулик, що все, що має мати при собі, все має. Якраз до роботи такий, хто би хотів, може дзвонити. Заводіть його. А голуби позлітали, кури. Поганяв, поганяв. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Такий гуцулик. Далі буде. Всім дякую.